Ніхуя собі. Кошеня на трубі сидить. І ще один знизу бавиться. Прикольно, прикольно. До речі, моє волоссячко з кожним миттям втрачає свій колір, і наразі я вже такий собі рожевенький <laughs> хлопчик.
Вересень палає, вбивця плаче.
Ні, червоний колір мені точно. Ні, червоний колір мені не підходить. Абсолютно точно не підходить, абсолютно не підходить. Мені не подобається все ж таки мій червоний я, а мій рожевий я мені не подобається ще більше. Тож вже чекаю, коли... Тож вже чекаю, коли коріння відросте, все це лайно можна буде зістригти і пофарбуватися якимось новим лайном. В мене вже є деякі ідеї з приводу мого нового кольору, кольору мого волосся. Але я вам поки що нічого не скажу. <laughs> Нічогенько не скажу, тож вгадуйте в коментах, у що я наступне перефарбуюсь, у який колір. Можливо, у фіолетовий, можливо, у повноцінний рожевий, можливо, у синій, можливо, можливо, напишіть, <laughs> у який, на вашу думочку. Аха, Crazy Taxi хочу купити, але жабонька, жабонька трохи мене давить купувати цю гру без знижки. От якщо буде знижка п'ятдесят відсотків, от тоді і куплю. А поки що, вибачте, ні, не хочу, не буду. Хоча Crazy Taxi для мене досить таки символічна гра. Символічна вона тим, що я у Коктебелі, у комп'ютерному клубі у неї грав. Там інших ігор не було, джі ті ей San Andreas не було, Vice City не було. Але було от Crazy Taxi, я в нього, власне, і маслав у Коктебелі. Це був дві тисячі дев'ятий, здається, рік, якщо... Ні, десятий, десятий, десятий хіба? Коротше, дві тисячі якийсь рік ще був. Може дев'ятий, може десятий, і типу Коктебель, і Crazy Taxi. З тих часів я в неї не грав. Щось чув, щось чув про те, що воно на... Щось чув про те, що вона... Та блять! Щось чув про те, що вона начебто виходила на мобілках, але під якоюсь там іншою назвою, коротше, хер з ним. Куплю на пекарні, але трохи пізніше куплю. Не зараз. А сьогодні, до речі, буде великий баскетбол. Великий у контексті, що гра дуже важлива. двадцята нуль нуль, граємо проти Італії. Блядь, ще й в Мілані граємо, пізда. Ну, хоча ні, українські вболівальники прийдуть, хтось може і прийде, але все одно граємо проти італійців, та ще й у них вдома. Коротше, це буде Нелегкий матч для збірної України, але я його з радістю подивлюся. Минулий матч з Естонією ледве-ледве витягли. Було дуже важко, майже всю гру програвали, але наприкінці все ж таки виграли, це чудово. При всій моїй повазі до Естонії, але все ж таки Україна виграла. Ну і Британію обіграли взагалі, як бачите, без проблем, майже в тридцять очок з різницею. Коротше, сьогодні великий баскет, і я його дивитимусь. Я особисто його дивитимусь. Ну і вам трошечки покажу деякі фрагменти. Ще з приводу ігор павучка хочеться купити. Дуже сильно, неймовірно хочеться купити павучка, але ж, блять, ви просто подивіться на цей прайс. Ну це їбобано крило від Боїнгу. Це, сука, блять, стільки грошей, я не можу собі дозволити такий платіж. Дочекаюся знижок і зі знижкою у бодай навіть п'ятдесят відсоточків його куплю. Ще Hogwarts Legacy, до речі, чекаю. Дуже сильно чекаю, і тут, в принципі, прайс, ну, більш-менш актуальний, ну, вісімсот гривень. Або ж, знов ж таки, почекати півроку, там вже підуть знижки і можна буде гривень за чотириста спокійно його придбати. Донат тайм. Дякую, Назарко, за сто гривень. До твоєї пропозиції я ще повернуся, можливо, навіть в окремому відосі, а поки що просто дякую. Сержант Пеппер вісімдесят п'ять гривень. Дякую, сержанте. І хлопак, хлопак. Не знаю, як правильно, головне, щоб не бавовна. Дякую тобі за полтину. Ну і спонсори каналу все ті ж, Вік та Матбі. А я нагадую, що допомогти каналові та заохотити автора можна або одноразовим платежем, скинувши будь-яку суму. Ви там, наприклад, каву купили, вам решту дали, ви такі фіть, закинули, чом би і ні. Або ж можете оформити спонсорську підписку на каналі. Всім гречно дякую за будь-яку допомогу і всі обов'язково потрапляють у відосик. Ну що, пацани, скоро початок. Стартова п'ятірка у нас Лукашов, Близнюк, Михайлюк, Герун, Лень. З двома великими будуть грати, з двома бігменами, фактично. Важка п'ятірка, дуже важка.
Збірна України, п'ятірка стартова: Богдан Близнюк, Володимир Геруна, Алекс Лень, Деніс Лукашов та Святослав Михайлюк. Господарі майданчику, якраз вони зараз вийшли на майданчик в такому складі: Симоне Фон, Фонтеччо, Ніколо Мелі, Ачіле Полонара, Марка Спісу і Стефана Тано.
Ну, з Богом, як то кажуть. Я вже, як ви бачите, запасся всім потрібним.
Очікувати принаймні в, в Великих, великих мріяв, що ми обіграємо італійців на майданчик.
Все. Перемога. Обіграли італійочок. Та ще й з непоганим рахунком, з різницею в одинадцять голів.
Ми це зробили. У нашої збірної наразі три перемоги з трьох матчів.
Голів, блядь. Очок! Що я вам скажу? Непоганий матч, дуже цікавий, захоплюючий. Першу чверть ми програли. В першій чверті ми реально поступилися, італійці нас трошечки прочавили. Вже другій чверті ми почали показувати характер, але тоді ще не зрозуміло було, хто виграє. І от третя чверть, вона була переломна. В принципі, от експерти кажуть, що в баскетболі найголовніша третя чверть. От хто виграє третю чверть, той фактично з дуже високою ймовірністю виграє матч. Ну і, власне, в третій чверті ми вже обійшли італійочок за рахунком, а в четвертій просто доробили свою справу, довели рахунок до максимально прийнятного для нас. Ну і далі вже останні кілька хвилин просто, типу, пройшлися вальсом по Італії, йопта. Чогось мені операція Хаскі згадалася. Чомусь. Мабуть, треба другу мафію знову перепройти. А ще на матчі був присутній Дірк Новіцький. Я от цей момент бляха не засняв, але він там на трибунах сидів. У цивілі, у звичайному одязі. Він, типу, як звичайний глядач прийшов, але, ну, тим не менш він був присутній, і його впізнали, його назвали. І от дійсно цікаво, що Дірк Новіцький робив на матчі України проти Італії. Реально, нахера в йому прилітати в Італію? Да? Там, звідки він? З Німеччини чи зі Штатів, хуй його зна, тим не менш нахера йому було приходити на цей матч. Але він прийшов. І цей момент от він дуже цікавий. За, за ким він спостерігав, га? Дірк Новіцький, типу. Навіщо він прийшов на матч навіть не своєї збірної, бляха? Щоб ви розуміли, оцей чувак, оце саме він був присутній на матчі. Саме він. Що тут можна сказати? Недаремно я плакатики з Дірком Новіцький вивісив, бо він, бачте, на матч збірної України прийшов. І от справді, чому йому був цікавий саме цей матч? Заради чого він прийшов на матч збірної України?